Перший цикл, він у нас називається "Народжені в крові. Хроніки мафії", і це 9 книг. Звісно, я не прочитала всі 9 книг, я тільки ознайомилася з ключовими цікавими мені парами, які впливають на ось цю книгу. Другий цикл – це "Хроніки Камори", він також не менш цікавий, і я ознайомилася з однією з пар, це безпосередньо Ремо і Серафіма, і це було також божественно. І також це важливо чому? Тому що та книга дуже схожа на цю по своїми тропами. Отож, головне, що ви маєте знати про світ мафії авторки. Тут є декілька відділень мафії. Зокрема, Фамілія – це мафія з Нью-Йорку. Аутфіт або наряд, десь як перекладається, але у нас переклали аутфіт, це мафія з Чикаго. Також Камора – це мафія з Лас-Вегасу, є Братва – це руснява мафія, є Тріада – це мафія азіатська, або, мені здається, ще вона там тайванська, тобто поки що нам не важливо. Нам важливо знати про мафію Фамілію, яку очолює безпосередньо Лука, батько Марчели. Що відбувається в першій книзі? В першій книзі відбувається те, що у нас є певна шлюбна дипломатія. І перші два цикли – це певна, я назвала це традиційна консервативна мафія, там, де в нас є дівчата, які у 18 років видають заміж за капо або інших представників відділень, щоб таким своїм чином налагодити певні стосунки між ними. Тому це важливо знати і розуміти, що відбувається, адже ця міжмафіозна, між відділеннями ворожнеча не просто так. Якщо перші два цикли – це класичні цикли, як я сказала, класична мафія, там, де у нас цнотливі дівчата, які без супроводу не можуть виходити, покидати там будинку, їм не дозволено навчатися, тобто їхнє майбутнє – це конкретний шлюб, то у цій книзі це вже мафія дітей другого покоління, де у дівчат є більше права, вони можуть навіть більше знати про секс, і вони навіть можуть самі обирати собі хлопця, з яким вони будуть, далі якби жити і виходити заміж. Але мені насправді сподобалося більше перші два цикли, тому що там авторка була дуже реалістична, дуже класно написала і описала всі ці переживання, драматизм і ось ці пари, які один одного спочатку не кохали, а потім прийшли до кохання.